Усім доброго дня! Вибачаюся, що не ділюся з вами сьогодні ніякими своїми креативними апдейтами, бо повністю сфокусована на дієсловах, повторенні, вивченні граматики нідерландської мови, бо завтра-післязавтра маю дуже важливі екзамени із нідерландської мови. А якщо все піде добре, то отримаю сертифікат B1. Це дуже важливо для тих, хто живе за кордоном зараз. Як бачите, книжка в мене вся бельгійська, про Бельгію, про бельгійські міста, бо навчаюся я в Бельгії кожного дня, кожного ранку впродовж останніх 2 років я їжджу у Бельгію до школи і вивчаю мову. Деякі з цих міст я вже бачила, деякі ще ні, але планую побачити, попереду канікули. Тобто апдейти креативні будуть вже після вівторка. Може, щось раніше трошки вийде, але, мабуть, що ні. Тобто побажайте мені удачі, гарного всім дня і всім гарного настрою. До нових зустрічей. Bye-bye!